Ви багато вже що розповіли з сваволі, якихось страшних подій, недосягнення там когось справедливості, законності. Але що вас найбільше вразило в цій справі? Що вас потрясло, якщо так можна сказати, або здивувало, ну, вразило? Якщо таке щось було.
Потрясло просто, що його кинули на призволяще. Що адвоката, якого найняв його батько, просто повідомили, що з справи треба вийти і залишити цю справу так, як вона є. І адвокат це зробив. Найбільше мене потрясло поведінка адвоката, який реально був у 98-му році, який практично нічого не зробив. А батько продав для гонорару адвокату там дві корови і свиню. Ну, зі слів батька, я не був при купівлі-продажу. Скільки там корова тоді коштувала, скільки свиня, теж сказати не можу. Тобто найбільше мене поразило, що взявся за справу і просто взяв гонорар, і цей гонорар, що називається, не відробив на йоту. Якщо на то пішло, що мене найбільше поразило. А так є інші моменти. Найбільше мене поразило, що це якщо брати систему правоохоронних органів, що сам начальник міліції, значить, який повинен би, в принципі, слідкувати за своїми, ну, підлеглими, за своїм, ну, штатом там, чи як, їх тупо, ну, захищав. В тому числі, ну, скажімо, мені спричинив тілесні ушкодження, переломав два ребра у 2000 році. Приїхав додому, викликав по телефону, що він хоче зі мною бачитися. Сказав, ти будеш довго рити під наш райвідділ. Ну, до цього часу лишився шрам тут. Зразу удар по обличчю. Мене виключило. І далі, очевидно, ногами. І два ребра справа. Значить, заява про прокуратуру, заява щезає. Через 4 роки появляється медична карточка, бо медична карточка пропала в лікарню. І через 4 роки судмедексперт по медичних даних, і в тому числі по додатковому рентгенівському знімку, який підтверджує, що дійсно було, бо остатки залишаються завжди, значить, переломи ребер. Він пише, що дійсно це виявлено, а результативна частина жодних тілесних ушкоджень не встановлена. Це судмедексперт.
Та сама суддя Ничик, яка тоді була, розглядала питання судмедексперта і постанову про відмову порушення кримінальної справи. Значить, постанова була досить цікава. Значить, звертаю увагу, що на 2000 рік ще діяв Кримінальний кодекс старий, не цей 2001 року, а старий. А постанова 2000 року обґрунтована статтями 364 і 365 Кримінального кодексу України, тобто новими статтями. І в суді заявляю, що це, очевидно, є службова підробка, бо не можна у 2000 році винести було постанову про відмову порушення кримінальної справи, обґрунтувавши її нормами статей Кримінального кодексу, який діє тільки з 1 вересня 2001 року. Суддя Ничик до прокурора, як ви це можете пояснити? А я звідки знаю, це я постанову писав. Яку мені дали, таку я і представляю. Прошу я надати мені копію постанови, до цього часу я її не маю. Прошу надати диск, бо зараз засідання ведуться, ну, вже тоді велися. Це 2004 рік теж засідання було по цьому питанню, що за 2000 рік переломав мені ребер. Значить, мені видали диск. І саме цікаво, журнал судового засідання, він це буквені там, що секретар веде, значить, а звукова доріжка вилучена в цій частині. І пояснення, що це брак диску. Брак на диск просто, якраз в цій частині. Апеляція до цього часу не пішла на цю постанову судді Ничика.